В нашому магазині розширення асортименту свічки накала до Hyundai. Hyundai H200 модель і H1. Моделі випускаються з 97 до 2008 року. Це перше покоління Hyundai. Свічки розжарювання для двигунів 2.5 турбодізель. Свіча має напругу 11 вольт. Довжина свічі 95 міліметрів. Це загальна. Так, 95. Довжина свічі посадочна це 66. Під ключ на 12. Провід до свічі приєднується за допомогою гаєчки, зажимається. Ось така свіча. Кого цікавлять свічі до Hyundai, посилання буде під відео. Переходіть за посиланням, відправляємо новою почтою. Доставка по Україні. Можна без наложки. Можна з наложним платежом.